З нагоди 75-ї річниці початку бойових дій на території України у Другій світовій війні в Нововолинській центральній міській бібліотеці провели вечір-спомин під назвою «Червень, який перевернув усе життя». На захід запросили учнів вищого професійного училища. Головна мета таких зустрічей – формування почуття патріотизму, любові до свого народу, його історії та героїчного минулого, виховання свідомої соціальної активності та відповідальності. Діти мали можливість переглянути кінострічку про події тих часів. Війна ще й досі холодить кров у жилах тих, хто був свідком жорстоких звірств фашистських загарбників. Вона кардинально змінила життя всієї країни, прийшла у кожний дім і кожну сім'ю. На захід запросили ветеранів та дітей війни, які були у її вирі. Можливо, інколи навіть не завжди усвідомлюючи, що відбувається. Та найстрашніше те, що нині ми є свідками схожих подій. Тож важливо знати історію і розуміти можливі наслідки того, що відбувається сьогодні.
Ми вже є учасниками бойових дій на Сході. А тут є над чим задуматися і вам, і старшому поколінню. Тому що, якщо вже ця війна почнеться, вона буде набагато масштабніша і набагато кровожадніша, тому що тут включається атомна бомба. І мені хотілося б, щоб ви, молоде покоління, задумалися над тим, що нас може чекати, якщо ми на сьогоднішній день не організуємося, що ми не докажемо світові, що ми є нація, нація, яку не можна побороти. Перегляньте історію, вчіть історію, і хай вона вас надихає на ті процеси, які б стали зворотними для України, щоб вони були гарантією того, що ми матимемо свою незалежну державу.
Детально розповіли, звідки і як розпочалася війна, у тому числі на території Волині. Учні уважно слухали, адже про ці події краще не розкаже ніхто, тільки її очевидці. Сьогодні це люди пенсійного віку, і їхні історії спонукають задуматися кожного з нас. І, як говорять самі слухачі, такі заходи необхідні.
Потрібно проводити такі заходи, тому що, ну, в першу чергу, це не, ну, такому поколінню, як ми, ми не повинні це забувати. Це потрібно завжди пам'ятати, і кожному поколінню це потрібно розповідати, щоб кожен знав про те, що в нас було в Україні. Хочеться, щоб знали про це в більшості всі діти, але, звичайно, ну, передати ці емоції на той момент я навіть уявити собі не можу, як було тим людям. І зараз, як нам розповідають, в першу чергу дуже цікаво це слухати, але йдуть такі мурашки, просто слухавши, бачивши їхні емоції, те, що вони сльози йдуть, просто неможливо це слухати.
Вражає те, що спогади цих людей настільки детальні, вони розповідають про усе до найменших дрібниць і закликають дітей пам'ятати про мільйони людських долей, які пережили страждання і горе.